Доброго дня, пані та панове. Звуть мене Сергій Олексійович. Я коваль художньої ковки. Не бритий, бачите. Завтра побриюсь, бо завтра в мене праця. Я по суботах і неділях на базарі реалізую свої речі. Займаюсь художньою ковкою. Також можу робити і мечі, і ножі, о, дамаск, з дамаска. Ну, якщо замовляють, то все виготовляю, роблю. О. На думку создати свій канал мене надихнув молодий чоловік Богдан Марчевський. Він вже більше року на каналі. Він починав з нуля займатися ковкою. Ну, він вибрав собі шлях ножі, там, топорі. Ну і доволі таки розвивається нормально. Із нічого там підібрав якусь железяку, там ту, там ту, углеродисті метали докупи, пластини зложив, прокував, все, робить і дамаск. О. І в нього молота немає, пневмо там прес. О. Ну, я дивився його ножі, доволі таки успішні, він далі розвивається, і я думаю, що він піде і піде і піде. Ну, я перевагу даю художній ковці. Создав я цей канал. Вже з понеділка я буду показувати вам, як загнуть розклепач. І зразу скажу, що починати треба з нуля, тому що якщо людина взагалі не має ніякої уяви про метал, то вона не зможе зробити ото. А так, якщо їй розказати, показати, навіть даже зробити просту скобу, я впевнений, що багато з вас не знають, як зробити і швидко, і правильно зробити. Ото. Одні на наждаку затачують, от, треті там граються з тим молотком. Я як подивлюся, що, ну, неправильно. О. Я можу вам показати, як швидко зробити. Простіші приспособи, о, як можна зробити на молоті, як можна зробити вручну, це дуже швидко. О. О, ну, як зробити цвях осьмик, от в кого є садибна ділянка, там будинок, він запросто може собі поставити кусок рельси, якщо нема наковальні, починати зробити горно, чи на вугіллі, там, чи на газу, це ви можете подивитися в Ютубі, як його зробити, там нема нічого складного такого. Зробили, нагріваєте і побачите, що хто хоче навчитись, побачите, що як це цікаво нагріти шматок металу і зробити з нього, ну, якийсь виріб, там можна зробити якісь підсвічники, можна зробити якісь під квіти красиві підставки, можна зробити перила в будинок на другий поверх.
Там над дверями козирьок, ворота оформить красиво. О, навіть то молот не треба, можна працювати з металом, навіть 12 квадрат, запросто можна згибати його по шаблоні. О, я вам покажу, як на шаблонах, як шаблончик зробити, як працювати на шаблоні. О, поки ви руку не набили, можна без шаблона робити красиві завитки. Ну, це все приходить з досвідом. Як я вам сказав, я працював на великих підприємствах, навіть Ленінська кузня мене зачепила. Там трохи робив великі, дуже великі деталі, дуже тяжко на руки. Ну, так я вам розказав про себе трохи так от. А в основному буде цікаво, коли будуть випускатися відео. Я вам дякую за те, що мене вислухали. Лайкайте, підписуйтеся, кому цікаво, хто зацікавлений ковальством. Це дуже стара професія. О, і вам будуть приходити відео. О, кому буде цікаво, хто близько живе, може прийти на Петрівку, о, і поспілкуємося вживу. Ну так, от якось так. Так що чекаємо нових відео і до нових зустрічей.